У цій бочці знаходиться вино цього річного врожаю, це сорт Черсегі. Я хочу подякувати нашій команді за важку, але дуже результативну працю.
Відкриваємо першу бочку молодого вина. Ми подякуємо землі та лозі за цей чудовий урожай. Ми зробимо це дуже символічно, поливаючи молодим вином виноград.
Завдяки правильній професійній командній роботі, завдяки дуже чудовому теруару, прекрасному теруару Закарпаття, завдяки хорошій погоді ми маємо надію і ми, в принципі, впевнені, що в цьому році ми отримуємо вина, які будуть в майбутньому вінтажними.